Прогноз на матч Ліги Націй УЄФА, Ліга Б, матч між командами Чорногорія та Фінляндія. В групі також є Боснія і Румунія. Це останній тур, де Чорногорія вже всі завдання вирішила. В принципі, може вона спуститись на третю позицію в разі поразки, але думаю, що це не суттєво для Чорногорії. А Фінляндія, яка, в принципі, зараз бореться за те, щоб залишитись в групі Б, має непогані шанси проти немотивованої Чорногорії. Якщо розглядати взагалі останні поєдинки цього, цих команд, Фінляндія відіграла в нічию з румунами вдома один один. Чорногорці програли більш серйозній Боснії з рахунком нуль один. Очне протистояння попередній між фінами і Чорногорією закінчилось на користь Фінляндії два нуль вдома. Спокійно обіграли. Думаю, що в даному поєдинку теж особливих проблем би не мало бути Фінляндії. Брати перемогу, в принципі, можна в цьому матчі. Коефіцієнт досить непоганий. Але я все-таки підстрахуюся і візьму ставку на фору Фінляндії нуль. Прогноз на даний поєдинок: фора Фінляндії нуль.